Так, громадянин Стовбур.
Мать моя.
Це
Який стовп? Я бачу. Я ж запомнила всю жизнь.
А що по церкві, що там, я не знаю, чи в Фейсбуці писали,
Так, це
По поводу?
Вообще не читаю Facebook в последнее время.
По поводу чего?
що вони...
Ты кто, московская возмущается, чи кто?
Ні-ні-ні. Що, що ми чи, чи ми там відказуємося їм передавати землю, чи що.
Ну так, они же, да,
Рішення
Про відмову, потому що я ще не скажу, що Дивіться, тут е, три об'єкта.
мы им, про- да. Поэтому они возмущаются, они же не знают деталей, понимаешь?
Один об'єкт, ось церква основна, і тут якісь майна.
Ага.
От на це в них є право власності, а на це
Ага.
Не розраховано?
е, була скасована ж е, Мін'юстом, там у Московського забрали, а эти ж новые должны же войти, но у них сейчас нету
Да. Ну, да.
Ага.
пока. И мы поэтому,
Поэтому ми тепер не можемо під майном передати, бо майна нема.
бо- то ми готуємо відмову.
Ага.
А ви?
А ми не можемо.
А ми, как обычно.
А вони ж потім в реєстрацію зайдуть.
Ніна, а Юша одинадцять.
Кино.
А тоді ж буде вето від голови?
Та ні, я не думаю, що вони будуть ветувати.
Ні, ну, по, по, по праву.
Савенко, вивіз наш кворум.
Ну, да.
Має право. Має право.
Ну, да.
Добрий ранок.
Добрий ранок. Ну, може і не.
Слова.
Кворум є.
Це ж гарнізон на
Хто захоче?
Савенко.
я розказую.
І буде
Гарнізонну парафію.
А ви ж де вже пройшло не десять.
Та вже ж розглядали це.
десять нуль вісім, десять сімнадцять.
Запишуть.
Хто розглядав?
Скільки? десять хвилин пройшло?
Прошлый раз.
Конечно.
Да.
Ні, зараз ми
В прошлый раз вже.
Це брехло. Можна так написати?
Ну, кроме вас ніхто не почитав.
А Роман Васильевич есть?
Всі на ви.
А що це ви?
Ви брехло.
Ну, може, Юслу і церкву розглянути.
А вона що, запрошення нема?
Сергій
Вчера
Юсла, по Юслі.
Володимирович, ви будете вісімнадцятого на сесії?
громадянин
На сесії в четвер.
Конечно.
этого, чей-то мех.
Юслу сказав Олексій Олексійович буде сам доповідати. Я запрошувала.
Ага.
Вона сказала, що вона вже переговорила із депутатом.
<laughs>
Вже
А що далі?
Я понял, откуда это.
виїхали на місце.
У нас є кворум, якщо можете, починай, якщо хочете.
Ні, там треба було вияснити тільки одне питання, хоч це те саме, чи вони
Да.
Да,
А де Роман?
залазять на нашу територію, чи не залазять.
зарождались.
Вони не залазять на нашу територію. І все. Вони якимось там чудом зробили техпаспорт. Не на все.
Так, ну що?
Ну, мы не можем рассмотреть Черкасский Инвестбуд без еще одного присутствующего, бо Леша ж конфликт интересов.
Ну, та, та давайте поки групування
Юс,
Давайте
розглядати якесь.
давайте Юслу, давайте одну
групу.
Давай, а Юсла тоже не можем, потому что там Черкасы или можем?
церкву.
Ні, Юсла — це просто поділ земельної ділянки в оренді.
То есть мы можем, в принципе.
Можете.
Все, так давайте его рассмотрим, за.
Да, давай. Ага, Добре.
Да.
Тут же ж за треба, да, там голосувати?
Да.
Савенко.
Да.
Да, тут е, позитивне
Ну і церкву
Савенко
рішення.
ви ж можете.
Ну, все.
Яке номер?
сто сімдесят чотири.
Це ну чотири.
Давай, Сергій Володимирович, хай
Це церква?
Ні, це
Не
підписує.
Юсла.
Ні, Юшко вже це.
Оце ж Юслу я даю, правильно?
Да.
сто сімдесят чотири, да.
Так.
Церква ж теж, да?
Церква.
Церква про...
Підожди, ще не голосували.
Тут моторний розписався, що тут.
Юшу вже голосував.
Тут напиши погоджено.
За нього?
За моторну?
Да. Ну все, погоджено, господи.
Ну да.
Так буде. Дата сьогодні у нас шістнадцять.
Сьогодні шістнадцять, ну дванадцять.
Ого, вже що там?
дванадцять.
Кошмар. Я в шоке.
двадцять п'ятий ще рік, да?
Так. Ще так.
Все, візьміть, будь ласка.
Слушай, конец каденции, тридцять
Давай.
Я нічого не підписував, там підписано.
другий рік.
Ага.
Ти вже такі, знаєш.
Засипаємо, да? Агапов.
Дальше церква.
Церква про е, номер один, про відмову релігійної організації Свято-Михайлівській гарнізонній парафії Черкаської єпархії
Это сто сімдесят чотири?
Ні.
У П Ц
Уже
Це по біля
П С У
проголосовано.
голоса дописують ззаді церква.
міста Черкас.
Який номер?
Немає його, це церква.
Да. У наданні земельних ділянок у постійне користування.
Пишіть ззаді номер Р З.
Три земельні ділянки. А, я ж показала так.
І що там суть питання?
Е, відмову ми готуємо, тому
Нам треба не відмовити, а
Не відмовити, а надати.
що ча- на частину нерухомого майна відсутні правоустановчі документи.
Передаємо церкві землю.
Е,
Да.
Під ларьки.
На частину.
ну, це
Частину є? Да.
Під
Да, це
Да.
гнидники.
церква, да.
гарнізонний, гарнізонна може?
Гарнізонна, да, гарнізонна.
Да, хорошо.
Але ж відмова.
І ларьки.
Не погоджено з пропозицією надати
Не знаю.
М, так чекайте, друга чотири.
Агапова.
За, да.
Дудка.
Да.
Я думаю, що може таке за.
Мельник.
Що свічки продавати ж треба.
Савенко.
Да.
Там эти
Ставлю за п'ять.
А, та там видно, там видно.
кадило, там вот эти все дела продають.
Так там видно. Ну, не сходу.
Да?
Ну, ну, все, вот тут раз, да, вот тут, тут, тут.
А, все, помню, с этой стороны. Mm. Сережа, что?
Пирожне, пирожне.
Комісія йде, Сережа.
Ну, то хоч тут таке важливе рішення, от Роман Васильович упустив.
Та ручку подержи.
Все, конец.
Ну, групування тоді йдіть, шукаємо вийшли.
А як ми можемо групування йти?
Юля, скільки можна не учити?
А як ми можемо йти групуванням, що опять у нас конфлікт інтересів?
Так він не буде
Групування. Так ми не
Так
групувати, а чого?
можемо тоді групувати.
нас не хватит, нас четверо.
Ми не можемо підставляти Олексія.
Ну так отож, ну я ж про що й говорю.
Пройдіть Романа, наберемо.
Так, <clears throat> подожди.
А тут і Віталій красив плюсовал, не?
Ні, тут
Ні, він Віталік він казав, зразу не буде.
Подождите, я...
А, да, не знаю, ладно.
Пишіть Васильовичу, що, що він редиска.
Моторный отправляется.
Скажіть, є плохое слово редиска.
Напиши прикол. Редиска. Интересно, кто отреагирует.
Візьміть, будь ласка.
давайте просто такі.
Добрий день.
Таке важливе рішення, що паркується, що не чуєш?
І що ти скажеш?
М. Блин.
Угу.
Та ти паркуєшся, це ти тільки сів, що воно пікає, не пристягнутий. <laughs> Два варіанти. А паркуєшся? Ну давай, ми тебе чекаємо, без тебе ми не можемо нічого проголосувати, бо нема кворуму. Угу.
Дві минути чекати.
Який діло?
Вон то на курит дает назад.
На, на западний, да? Я паркуюсь.
Вигружай.
Давай.
Уже? Юля, тебе во сколько где надо было?
Да не бегали.
Что ты
Хотел до одиннадцати справиться.
Він Він хотів на роботу так до одинадцяти.
Да нигде, но я очень спешу. Так до одиннадцати ты справишься.
А мы что, мы не работаем без моторного?
Ні.
Сейчас, я секунду скрыву.
Давай. Ну тільки ж секунду.
One moment. Да? Даже пол.
One moment, please.
Да.
Что у нас вообще по...
А це, а це дисципліна трошечки хромає.
Подождите, а что у нас по... Хромает. Это я ж кажу, як моторний.
Е, Я не знаю, якось трошки нам... Давайте на десять хвилин пізніше собирати.
Та ні, давайте писати на дев'ять тридцять.
Або на дев'ять тридцять у нас можуть бути тут же ж Микитичі сюди.
Оце до десяти підійдуть. Точно.
Якщо, то на десять.
Давайте пройдемо по галузевим.
На одинадцять.
Хто там у кого-то є що-то вопросы какие-то? Цивільний захист. Ось це програми всі виходять. Комунальна аварійна служба, цільова програма територіальної оборони, протидія тероризму, розвитку комунальних некомерційних підприємств, закладів охорони здоров'я, про преміювання міського голови, встановлення надбавок, програма, ну це ж
Опять.
Ну, як рік пройшов, це ж рік.
кожний год. Кожний год. Що значить?
Ні, та воно дискусійно завжди там ото, блядь, вічно качають.
Ну, так, да.
Групування включили, та й все, це буде воно опять.
Комплексно захисників тралялян, соціально-економічні, ну, все понятно, територія про бюджет, опять? А, це зміни двадцять п'ятий, да, і двадцять шостий.
Один один на п'ятий.
Про передачу власності теплокомуненерго мереж теплопостачання, приватизація, що підлягає двадцять п'ятому. А зачем двадцять п'ятий? У нас уже все. Еще раз двадцать пятый, еще раз мала приватизация. Когда они хотят?
Ну, щось не встигли там якісь приміщення.
То на двадцять шостий хай виходить. Про передачу мереж теплопостачання, балансоутримувач,
Ще я це вам протокол я занесена, бо я, я дам йому читала.
генератор Вілсон.
Добре, бо я не робила.
Що, що, що? Про згоду щодо безоплатної передачі у власність територіальної громади міста Черкаси зчленованих автобусів марки Вольво. Що це таке? Що таке зчленовані автобуси?
Ну, тут длинні такі гармошки, типа.
Гармошки, наверное.
Членовані? По-другому называть. Саша знает, сейчас спрошу.
Да.
Саша, что такое зчленовані автобуси марки Вилсон? Я тебе серьезно говорю, я не шучу.
Да не Вилсон, а Вольво.
Да при чем тут Вилсон, тут другое слово интересует.
Членованных автобусов марки Вольво.
Что таке зчленовані?
Ну, это, наверное, гармошки.
Короче,
Гармошки.
что Вольво есть, немножко.
Я постоянно нажимаю, я постоянно пошел там, а тут зашел,
Може вже є.
Це е, е, перевод
а тут за зашел, управление стороны зашел, потом сейчас мы
Зачем
української мови.
не бумагу,
вот так вот издеваться?
Гвинтокрил там.
это была машина.
Буде
Спарені.
Управление будівництва,
погоджувальна рада,
Ну, то
Я
там можна питання
типа,
тут не на камеру
задати.
это
ну пара це ж не
сказав.
Лариса.
член.
Да?
По-хорошому, спарений.
Ну, конечно.
Значить, будуть на українські дівчини
Ну да. Это Лариса, которая
О, боже мій, не знаю.
не, не досить.
на первом этаже сидит. Это же не архитектура.
Ну, е, спарений. Ну, що?
Парені членовані, да, це якраз нормально.
Або з'єднання, або якось
Про затвердження правил додержання тиші на території Черкаської міської
Тут Сані не хватає там анекдотів
Це важно.
територіальної громади. А що таке тиша?
анекдотов.
Со скольки?
Типа стриптера будет.
до одинадцяти, якось одну годину.
Так воно ж е, там
Так оно всегда и действует. Это что, что-то зміни якісь вносять?
Я же думал, слышь, я, я думал,
Вуличних музикантів і так далі регулює.
Да.
думал, сидел сидел больничку, дал больничку, ложился, короче, я, блядь, пошел на эту
Так они до одиннадцати співають, а что, нельзя им? Ну,
А що там
консервую, думаю, не знаю,
не знаю, просто затвердження правил.
У вас, у вас скинуті проекти рішення на, на цьому,
короче, я думал, уже больничку ложиться, выпил
Ну, я ж кажу, я не взяла.
почитайте їх.
Три, у меня таблетки, у меня
Ні, вони
Три дня
сорок.
скинуті у вас на цьому.
нахуй,
Три дня
Про
пиздец.
сорок температура у меня была, блядь, я типа подкапельница лежал
затвердження положень про виконавчі органи Черкаської міськради в новій редакції. Що додається? Или отнимается? А, ні, ось. О.
Наелся,
Пропозиції до положень управління
Положення там кругом
просто ничего не питаюсь, но я тут три дня не,
інформполітики, Департаменту освіти.
Ой,
усі, де- усі департаменти
я, я не мог
я думал, реклама, думал, что не и долго не пойдет.
міняються, там додається, що Куйна бере на військовий облік своїх працівників.
Не, не ходи. Я булочку точно знаю, что там булочка с
І відповідно вони вносять таку,
Вот это виконавче, вот это.
консервы какая-то была, там
оце все, і відповідно тоді у
А,
мясо, еще мне попалась одна она,
кожному положенні йде
є,
потому что все съели,
зміна.
да, я поняла.
так это все хорошо.
Дописати такий пункт.
Все, я зрозуміла, і вони військовий облік ведуть у своїх
Я думаю, все молчат просто, это.
Так, так.
этих.
Ага.
Угу.
Там уже
Меня не сглазило до одного.
Вот это правильно, про заборону розташування В Л К в дитячих міських поліклініках.
Сейчас секанул, то я даже не успел.
Ну, действительно, там такой трешак.
Ну, то дуже
Видно,
Ставили
вибачаюся.
дисципліни нема місця.
Я вибачаюся, ну я їхав здалеку.
ставили там, там
Що ми ваші вибачення?
Наказать.
по не
А?
Я колись прийду на півчаса раніше.
гаражи где-то.
Коли?
Колись не надо.
Пригрозив, коли прийде?
Де Савенко?
Поняв, именно нас це должно <laughs> виправити ситуацію.
Напряг.
Пане голова, ми вас чекали.
Алло.
Коли? Сяду і буду півчаса сидіти.
Да, так у вас все равно кворума нету.
Савенка тепер нема.
Добрий день.
Ні, все там.
Я ж не знаю, вообще
Да.
Так, следующий, да?
тяжело.
Та підожди.
Ага, хорошо.
Підожди, Савенка
Раз, два. А, ні, нас хватає.
Ну, надо деньги
нема тепер.
Немає.
поменять буксу, потом забить
Не хватает?
Ну да.
это время тупо.
А, ви.
Е, Ну, то ви мені скидете цемерку, і я сразу її відправляю на
На загрузку.
І потім де фура, де, де, де фура, де, де рефрижератор?
А що так, а чого? Короче, скидай мені, що тобі дали, я е, все знаю. Давай, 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 давай. Все, хорошо, супер, давай.
Бегає. Рома пришел.
На сесії я не поставила тобі підпис.
Что?
Ой.
Я на сесії плюс вам поставила.
Хорошо.
На тобі розпишіться, тут поки Саша прийде.
З чого, що починаємо?
Ну, два два
Осталось два вопроса.
В смысле?
інваліди.
<laughs> Прошли.
А вы уже все прошли?
Ну, ми ж поставили, проголосували.
Капец.
Мы...
Хорошо, у нас есть два вопроса.
На сто сімдесят четверте відкрий, напиши плюс.
А, Савенко, что у нас?
Сейчас он придет.
Бо зараз у нас не буде, Леша не може голосувати.
Леша, что за вопросы у тебя по,
Алло. Ну, привет.
Что у тебя за вопросы, Леша?
по Грузиненко чи что там у нас?
У меня вопросов нет.
Один по Грузиненка, а другий по
Ну, если инвестбуд, я думаю, что вы...
Про Корольова.
якій, Наташа, вулиці? Наташа,
Корольова.
Е, Біля
Корольова.
А що Корольова?
академіка Корольова,
Она,
А где она?
район академіка Корольова
она уже сдана в финал
А ну, проект.
біля будинку номер двадцять
реєстратору вже, поїдемо
А що таке Корольова?
шість.
А ну еще раз.
чотири.
Порядку денного їх нема, бо вони сьогодні виїзд.
А.
сто сімдесят
А що?
Хай выносит.
четверте, напиши собі погоджено, ми сьогодні погодили Юслу.
Що таке Корольова?
Ось все показано.
Юслу вже не виїзд, а погоджено сьогодні. І погодили, і погодили ми церкву.
А что я не поняла вообще? Что, в чем вопрос вообще?
Дякую, отлично.
Дозвіл на розробку проекту відведення земельної
Віряни.
Юсло,
ділянки
І було Церква, це там
погодили Юсло, віряни, да.
е, у постійне користування під будівництво, обслуговування
Свято-Михайлівська, бачиш, ми погодили.
Угу.
паркінгу та автостоянок.
І погодили ми Юслу.
Юсло.
Де... А, вон поворот на оборонную вижу.
Я тільки написав погоджено, але церкву відкрито не написав.
Що ще погодить, Роман Васильович?
А тепер ще треба два.
А, вот, все поняла, где оборонная.
А? Кого? А воно вже є? Ну, то там же ж треба...
Так а что, а что я не
Ні, там буде проект рішення,
А ты
Е, там...
зміни.
Черкасин був?
А це Черкаси Інвестбуд.
Ну, це питання чи ні?
Яке?
Про Корольова.
Да.
Ну, то чого ви молчите?
Так, а
А,
Сижу,
зміни, а
я ж
спрашиваю.
зміни будуть?
Корольова, да.
Я говорю, что за вопрос?
Там же зміни.
Черкаси Інвестбуд, да.
Тишина. Тишина.
А далі хай там хтось
Говорю, так что дальше?
Черкаси Інвестбуд, да.
Так, давай.
Дозвіл на розробку.
Та все ждут, ждут.
Давайте перше питання. Черкаси Інвестбуд.
Давайте,
Е, дозвіл на розробку проекту відведення земельної ділянки по вулиці Грузіненка. Першим пунктом надаємо дозвіл на розробку проекту відведення тисяча дев'ятсот двадцять квадратних метрів для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка. Другим пунктом згода на об'єднання оцих двох земельних ділянок. Бо вони в Д З К знаходяться, зареєстровані, сформовані.
Время.
Давайте, давайте проголосуємо.
Розгляд сесії. На розгляд сесії.
Хто за?
Да.
За що? За
На розгляд сесії.
Інвестбуд?
Да.
Конфлікт інтересів заявили?
Да. Нормально конфлікт.
Вперед.
Е, Агабов.
Вперед.
За, проти, утрималась.
Утрималась.
Дідух.
Утримався.
Мельник не голосує.
А чого?
Так это все равно будет, чтобы там не
Моторний.
На, на розгляд сесії.
голосовали на розгляд сесії.
Ну.
Ну, так.
Я за.
Три.
За.
Та на розгляд сесії.
А, щоб...
Савіна за, три за, на розгляд сесії.
Да.
Слідуюче питання.
Так перестановки Сагаєва.
Утрималися.
Я понял.
Зараз.
Тебе ж не
Ну.
А при чому тут Кирич?
А яке це питання? По Корольову?
По Грузиненка.
Да, це
Ні, по
А це по Грузиненка?
Грузиненко.
Грузиненко.
Це слідуюче вже питання.
То було що тільки що ж про Корольова балакали.
Ні, то я просто пояснюю, що зараз ми голосували за Грузиненка.
Подожди, а я...
Це я вже до слідуючого.
Я теж не почув тільки що.
Ну, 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 що, що?
Я не знаю там хотів.
Пішли, пішли.
Не на секунду.
А, уйдешь?
Не на секунду. Я знаю про один момент.
Я пока побазарю, я
Все, Георгий,
Ну, тут що тебе ж не ждали, Саша, бо в нас і групування без тебе не може.
Я секунду. Алло. Да я, да послушай, я, я первый хочу быстрее уйти.
я вижу.
Що хотіла?
Це ж ні, я так, так залажу.
Парковка?
Только я не могу понять, что це за...
А, оце?
Тільки подождите, а при чому тут Кирич, я вообще не понимаю.
Оце я. Ні, каже Наташа, що це парковка буде.
Ну я таке думаю, що це.
Голову парков? Да, только що Шлюшенко сказала.
Да.
Тільки, блядь, не можу понять вообще, при чому, при чому тут По Кирича, блядь, здрасте.
Я не пойму, я вообще мало.
Що це за вообще за пиздець? Я сейчас стану и уйду.
Пишіть на розгляд, а там подивимося.
Не знаю.
А це це вирішить. А тут пізніше, може воно буде ближче, може.
І що? На Р С?
Ні, я, все одно воно що то, що то вільні ділянки. Правильно? На Р С.
На Р С или
Да.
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 Перше, то, що ви проголосували вже.
То на Р С?
Да.
На Р С?
Ні, та цю, це понятно вже там пройшли.
Р С. Второе.
А друге питання, це оце,
Второе там, да, это.
Парковка Р С?
друге питання, це академіка Корольова
Ну да, наверное, ну,
Р С, ну,
біля
все одно там
ну, погоджено,
будинку номер
визначатися буде.
якби, погоджено.
Ручку тобі давала, де ти її?
біля будинку номер двадцять чотири.
Давай.
Давайте на
шістнадцяте.
Що, що?
Голосуємо.
Яке це питання тут книжки?
Голосуємо.
Їх немає, вони будуть, е, вони
Корольова. Їх немає.
Там
У мене взагалі книжка пуста.
додаткові, вони в порядку денному нема.
Тут викинь.
Нахрена.
Давай тільки написано.
Як це пуста?
Давай я тобі понапису, хочеш?
А чого ви не написали?
Це яке питання?
О, де?
Тут вже розписано все, що кому.
Да, їх нема в порядку денному.
А,
Корольова.
Надійшли.
Е, Агапова.
ну, ну це що?
Утрималась.
Отут Р С на розгляд
Дух.
Да.
сесії це.
Тут як ви вже нарозгляд?
За что голосуешь?
По Корольова.
Я за.
Міняю.
шістнадцяте, дванадцяте, якісь шістнадцяте, по-моєму.
Мотор. Мотор.
За.
То Р С чи, блядь, я говорю.
За.
Ну, буде, мабуть, утримала.
На Р С я так, за.
А.
Два так, два так, і воно піде на Р С.
Три за.
Давай, шістнадцять.
Це під паркінг.
шістнадцять, яке місяць, дванадцять.
дванадцяте.
Я вже нічого не розумію.
Тихенько, все нормально.
двадцять п'ять.
Все молодець.
Це
Юля, скільки
За було. Три за, два утрималися.
Рома.
Я сам только что про это, так как и ты узнал.
Блин, надо было посидеть три минуты, Юля, никого не ждать и уйти.
Ага, в следующий раз таке буде.
Да.
Еще разу не буду.
Сколько он тебе пригрозил.
Вовремя все
Три.
Поехали, Роман.
А отак робить.
Уже все уже.
Групування,
Все.
Так?
групування, групування.
Все.
Ра. Я сказала. Зубну выключил, так и не смотрит. Да.
Букву.
Так, що, зачитувати?
Групування, групування.
А так, а може кожному роздати?
Це я відео, відео в YouTube, чуєш, Сань?
Ні, це ми я проголосувати.
Сань, відео там приколов типа,
Набирайте.
Подожди, Сергей, сейчас, Сергей, э, Роман Васильевич, будь ласка, поясніть, будь ласка, ми зараз групування першочергове одразу тут погоджуємо.
Так.
Чего?
Першочерговості немає.
Типа дела.
Немає?
Немає.
Першочергові депутати вносили.
А,
Депутати вносять на загальну раду.
Ты готов найти?
ні, ні,
Да. Шановні колеги,
А він типа, я
Ті, що нами
ні.
сказав, що
погоджені, тоді
шановні колеги,
Хорошо, давай найду.
можна відповідно до регламенту групувати.
Какая проблема?
е, відповідно до регламенту групуємо
Давай.
Не хватит.
наступні питання. Підготував департамент, а ми погоджуємо.
Ви підготували комісія.
Ну, ми ж, ми що, не департамент, комісія. Перелік питань від вісімнадцятого дванадцятого
Давай, поехали, да.
Бля.
двадцять п'ятого.
Поехали.
Так, першочерговий розгляд питань та голосування, з яких наявні судові рішення.
Идет.
п'ятдесят один, п'ятдесят три, п'ятдесят чотири, п'ятдесят вісім, шістдесят один,
Так, короче, я понял.
Це таке в протоколі стаю.
двісті сорок один.
А ви, ви, ви пам'ятаєте, що ви на, на прошлій сесії проголосували одне з судових рішень, проголосували за?
Ну, так и неплохо.
Да.
А что, это плохо?
Ні, це прекрасно.
Чего? У меня вообще-то все голосуют судові.
Ну, их надо, их надо изредка и все.
Ну, це судові рішення, вони ж не міняються нічого.
Да.
А що за, а за що проголосували за?
А яке проголосували?
Подільну земельну ділянку.
А кому?
Я не пам'ятаю, там її треба подивитися.
Приватний сектор номер шістдесят два, шістдесят три, шістдесят
двадцять п'ять голосів набрало.
А можна
Да?
чотири, шістдесят п'ять, шістдесят шість,
поди- а можна узнати?
Подожди.
шістдесят сім, шістдесят вісім,
Я вже, я
То тебе давай дадут.
А, хорошо,
тобі дам
А по сесії
давай.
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 там подивитися треба. Це просто случайно.
шістдесят дев'ять, сімдесят, сімдесят один, сімдесят два, сімдесят три, сімдесят чотири, сімдесят п'ять, сімдесят шість, сімдесят сім, сімдесят вісім, сімдесят дев'ять, вісімдесят, вісімдесят один, вісімдесят два, вісімдесят три, вісімдесят чотири, вісімдесят п'ять, вісімдесят шість, вісімдесят сім, вісімдесят вісім, вісімдесят
Я судові всі голосую. Потому что оно не поменяется в жизни ничего.
А ви що, не забирали?
дев'ять, дев'яносто, дев'яносто один з пропозицією, дев'яносто два, дев'яносто три, дев'яносто чотири, дев'яносто п'ять,
Мені ж треба слідкувати, ми чотири
Що не переграєте ось?
дев'яносто шість з пропозицією, дев'яносто сім, дев'яносто вісім, дев'яносто дев'ять, сто, сто один, сто два, сто три, сто чотири, сто п'ять, сто шість, сто сім, сто вісім, сто дев'ять, сто десять, сто
Діма.
Що таке, Юрій?
дванадцять з пропозицією, сто тринадцять, сто
Боліс?
Кто болит?
чотирнадцять, сто п'ятнадцять, сто шістнадцять.
Кто колет? Кто колет?
Розділ О С Б Б сто сімнадцять,
Кто колет?
Ми вже думали штучне дихання робити.
сто вісімнадцять з пропозицією, сто дев'ятнадцять з пропозицією,
Как ты делаешь
Кто колет?
сто двадцять, сто двадцять один, сто двадцять два з пропозицією, сто двадцять три, сто двадцять чотири з пропозицією, сто двадцять п'ять, сто двадцять шість, сто двадцять сім.
левой ногой?
Продаж земельних ділянок сто двадцять вісім, сто двадцять дев'ять, сто тридцять, сто тридцять один, сто тридцять два, сто тридцять три, сто тридцять чотири, сто тридцять п'ять, сто тридцять шість, сто тридцять сім, сто тридцять вісім, сто тридцять дев'ять, сто сорок, сто сорок один, сто сорок два, сто сорок три, сто сорок чотири, сто сорок п'ять, сто сорок шість, сто сорок сім, сто сорок вісім, сто сорок дев'ять, сто п'ятдесят.
Продаж права оренди сто п'ятдесят один, сто п'ятдесят два, сто п'ятдесят три, сто п'ятдесят чотири, сто п'ятдесят п'ять. Комунальне державне підприємство сто п'ятдесят шість, сто п'ятдесят сім, сто п'ятдесят вісім, сто п'ятдесят дев'ять, сто шістдесят, сто шістдесят один, сто шістдесят два, сто шістдесят три, сто шістдесят чотири, сто шістдесят п'ять, сто шістдесят шість, сто шістдесят сім, сто шістдесят вісім, сто шістдесят дев'ять, сто сімдесят, сто сімдесят один. Внесення змін сто сімдесят п'ять, сто сімдесят сім, сто сімдесят вісім, сто сімдесят дев'ять, сто вісімдесят, сто вісімдесят один, сто вісімдесят два, сто вісімдесят три, сто вісімдесят чотири, сто вісімдесят п'ять, сто вісімдесят шість, сто вісімдесят сім, сто вісімдесят вісім, сто вісімдесят дев'ять, сто дев'яносто. Тимчасові споруди сто дев'яносто один. Е, земельні ділянки під існуючими забудовами сто дев'яносто два з пропозицією, сто дев'яносто сім, сто дев'яносто вісім, сто дев'яносто дев'ять, двісті, двісті один, двісті два, двісті три, двісті чотири, двісті п'ять, двісті шість, двісті сім, двісті вісім, двісті дев'ять, двісті десять, двісті один, двісті дванадцять, двісті тринадцять, двісті чотирнадцять, двісті п'ятнадцять, двісті шістнадцять, двісті сімнадцять, двісті вісімнадцять, двісті дев'ятнадцять, двісті двадцять, двісті двадцять один, двісті двадцять два, двісті двадцять три, двісті двадцять чотири, двісті двадцять п'ять, двісті двадцять шість, двісті двадцять сім, двісті двадцять дев'ять, двісті тридцять, двісті тридцять один, двісті тридцять два, двісті тридцять три, двісті тридцять чотири, двісті тридцять п'ять, двісті тридцять шість. Це що говорить про те, що плідно працює департамент, е, ні, він відбирає щось негаразди, а нам дається вже на розгляд е, правильний, ми виносимо правильне рішення, йдуть по порядку.
Це написано там? А тут не написано.
Так.
Ну, департамент, а комісія.
Комісія, а ми
Ні, це говорить за те, що ви вже
А ми департамент.
допрацьовуємо.
групу не приймаєте другий раз і так багато групованих питань.
Да. Це я не я кажу, що департамент готує нам такі
А чому ми не приймаємо?
Ось ці проекти.
рішення, проекти, а ми якісно їх розглядаємо. Так, відміна рішень і припинення їх. Номер двісті п'ятдесят дев'ять не погоджено, двісті шістдесят один не погоджено з пропозицією, двісті шістдесят два не погодити з пропозицією, двісті шістдесят чотири, двісті шістдесят п'ять, двісті шістдесят шість не погоджено з пропозицією, двісті шістдесят сім не погоджено з пропозицією, двісті шістдесят вісім не погоджено з пропозицією, двісті шістдесят дев'ять не погодити з пропозицією, двісті сімдесят не погоджено з пропозицією, двісті сімдесят один не погоджено з пропозицією.
Пропонуєш
Про групувати.
Да.
згрупувати і проголосувати.
Да, пропоную згрупувати і проголосувати за дане групування.
Да, група.
Ну, чуть-чуть обратная страничка смотрю.
Ага, Дудка.
За.
Да.
Будеш собі відмічати.
Мельник.
Це ще не основне, але ми ще на узгоджувальні
Да.
Да.
буде.
Коваленко.
За.
Будеш собі відмічати.
Каменов.
Да, дякую. Е, Роман, можна, будь ласка, все-таки на сесії
Дякую.
Просто для ваше питання відмітити
винести питання, да?
Мельник за.
Е, доручення, щоб нам на одиннадцать и шесть или десять, оно этот самый, как
собі
Це робочий варіант.
правильно доручення,
Чуєте, після узгоджувальної може ще щось буде нове.
Надати дозвіл к- чи ще на сколько там площадь?
про, пропозицію надо доручення.
Да.
Ще ще десять.
На поділ земельної ділянки.
одиннадцать и шесть.
Нет, там земельные делянки не существует. У них дозвіл были, они звертались на двадцать один и шесть.
Добре, наоборот, что десять,
А что, кадастрового номера нету?
Нет.
Все.
Це ж бывший отстойник Ефимова.
ну, вроде бы и от тебя, и там, и там везде.
Неправда, неправда. Вот смотри, написано.
І чим?
Ну, одинадцять і шість, одинадцять і сім.
І то проголосуйте комісії з пропозиції сразу.
Давайте проголосуємо комісію.
А що там у нас двісті сорок три?
Що?
двісті сорок три. Ну, я не буду приймати.
Ще ще мусорний завод.
Да. Ну, земельна ділянка під е, об'єкти управління відходами. Там двадцять один, ну нам стільки багато не треба, ми хочемо, е, ми подали на двадцять один і шість на цю ді- ділянку, нам так багато не треба під ці об'єкти управління відходами, то у нас тут пропозиція є одинадцять і шість нам, там,
А де це?
Там, где...
там,
Ну, я не буду.
Почему это ты не будешь голосовать?
як, е,
Так надо там.
так, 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 так.
Там погоджено? Не, ты
Э, Юль, я тебе выйдем.
У нас погоджено.
подожди.
Я не буду голосувати.
Ты придешь?
Не, ну хай голосует, нам хватает.
Ну, а тогда на сессии.
Камеры.
Ты
Нам хватает.
Тогда на сессии.
придешь?
Они про я не буду голосовать.
А, ты не будешь.
Да, на сесію ми будемо
Ну на сесії все одно РС, яка разниця?
Давайте на сессии, разницы ж,
Да.
Ну.
разницы нема.
на фракцію прийде,
Ну, я пока ничего не
На сессии, если мы это приймемо, разницы не буде?
поговорити. Не буде.
Все, давайте тоді по фракції, да.
Можна на узгоджувальній раді.
Да, все, дякую. Ну, Роман Васильович, е,
Угу.
По фракції
першочергові, першочергове питання треба буде винести.
Головне, я вас прошу, прийміть групу, бо реально ми ж навіть не можемо укласти
І побалакати, да, і побалакайте по
А двісті сімдесят перша,
договорів.
фракціях.
Саня, подожди, а двісті сімдесят перша група?
Да, в групі, да, побалакайте.
Да, я погоджено.
Це ж ти, Сергій Володимирович, тебе по, по фракціях, щоб
Да.
А
не було.
Ну, я понял, да.
Ти понял, хорошо?
Да, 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 я
а не буде знімати
Чуєте, це ж поки
вообще...
інформацію?
Просто я какие-то вводные какие-то, ну,
робочий варіант я вам усім дала. А ще ж,
Не,
я ж...
якщо може щось поміняється, Рома,
ну мы ж тут не, мы ж не делаем
Да, я понимаю.
голова.
договариваться, поэтому это твоя, у тебя, Алены, условия у Маши, а у меня там
Да. Да, да, да.
Там не мое дали?
А у меня все остальное.
Ваш
А
Да, да, да.
ваше написано.
там, де я, а там, де я ото став, а все.
Що ви ставили, те є.
Да, да.
Що не ставили,
Они поговорят.
Ну что, тогда правильно делаю.
нема.
Э, времени.
Ну, должна была быть, сейчас узнаю.
Конечно.
<laughs> Молодец.
Конечно, чтобы не
Да, да.
Ну вот молодец.
чтобы ссылку, чтобы ссылку не отправили.
Молодец.
десять сорок, мабуть.
Ну, я думаю, я, я как крису.
А протокольчик мені дай мені.
Чем чем вас воспитывают порядочно. Правильно. Ну что?
Да я, я ж центровой.
А, что ты типа повезло.
Юль, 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 э, выйдем,
Да.
Выйди уже, выйди из кабинета.
выйдем, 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 выйдем.
Раз, раз.
Юля, выйди.
Так, що тоді?
Все, дякуємо, да.
Якщо, можливо, якщо є будуть якісь питання, можливо, Роман Васильович.